Сьогодні ми висаджуємо чеснок, цибулю і тюльпани. І ще, якщо встигнемо, то пересадимо клубнику. Отак от у нас натягнута нитка. Отак все рівненькі такі дірочки получаються. А це робиться таким, чоловік зробив таку штуку, такий маркер. Я його отак от під ниточку вставляю, отак ров- ро- рівненько, нажимаю і, і виймаю. Получається, у мене вже такі дирочки, куди е, класти е, ну, там чеснок чи цибулю, чи що я так буду робити. Раз. І готово. Ще остається один таку штучку зробити. І все. Потім, потім отак стоячи, зовсім не наклоняючись, я його бросаю у дирочку. Е, Бажано кидати, бажано кидати, щоб було, ну, в, в, до, до верху хвостик, хвостиком. Ну, якщо буде навпаки, то нічого страшного. Оце таку грядку я благодаря цьому маркеру, маркеру за десять хвилин поповкидала.